Всім доброго дня! Ми дивимося з вами сьогодні трошки індійських прикрас, трошки новинок, трошки намист, трошки того, що залишилось. Всього потрошку. Якщо вам щось подобається, будь ласка, пишіть одразу Viber, WhatsApp або Telegram, або дзвоніть. вісімнадцять і три, вісімнадцять і два, вісімнадцять і три. Ось цей комплект в гранатах, вісімнадцять і три розмір. чотири з половиною грами одна сережка. Так, ми починаємо сьогодні, напевно, з гранатів, я так думаю. І подивимося гранати, що є, що залишилось. Зняла свою каблучку, щоб вона не заважала. вісімнадцять і два, вісімнадцять і три, три тисячі вісімсот гривень. Ось такий крупний гранатик. В мене зараз є намисто сорок вісім сантиметрів. Ви знаєте, що в мене бувають і дрібні ось такі, і крупні, і можна замовити такі самі зі срібними кульками в переміжку, щоб було так стильово, цікаво. дев'ятсот гривень ось такий чокер. Можна у любій довжині. Можна браслетик на ручку, ось такі ми робили двохрядні, з перлинками робили так само. Також це все цікаво. Далі ось такий браслетик, новинка, це такий у нас був менший, це крупніший. На маленьке зап'ястя. дванадцять міліметрів тут гранати. Він, мені здається, що ніби це е, трохи котяче око, ось це якийсь сливовий гранат. Це не, значить не той, що в нас був, це інший гранат, бо тут є, ось особливо ось тут видно ось ці зайчики. Бачите? Цей гранат, цей браслет тисяча вісімсот гривень. Я скажу вагу про всяк випадок. Це в нас двадцять один грам. Ось такий крупненький, дванадцять міліметрів. Це я зблизька показую. На зап'ястя шістнадцять або п'ятнадцять і п'ять, на шістнадцять отак він сідає як рідний. Красивий колір. Хтось у мене з дівчаток брав такого плану гранат. Це би підійшло. Вони а, схожі по відтінках між собою. Зараз красиво видно. Красиво видно, добре видно. Такий наборчик, типу наборчик.
Зайчики показала, йдемо далі. Такий самий у ромбах ще є в мене аметист. Далі на розмір сімнадцять, сімнадцять і один самотня каблучка з містиком. От, в мене цей камінь буває рідко, хоча теоретично можна брати якісь такі моделі. Просто я дивлюсь, щоб, щоб були цікаві, щоб щось було цікаве. Поки не бачу, щоб мені подобалось. Ну, та такі, в принципі, я люблю. Можуть бути такого плану сережки. тисяча шістсот п'ятдесят гривень це в нас самотня каблучка. А, сам камінь тут чотирнадцять міліметрів і два з половиною повністю каблучка, маленький розмір сімнадцять. Краще, краще, напевно, все-таки рівно сімнадцять. Далі ось така підвіска самотня з хризолітами та геліотісом. дві тисячі двісті гривень неї вартість, чотири сантиметри підвіска, ширина два і шість і разом з вушком довжина п'ять і три, п'ять і чотири. Підійде до комплектів, якщо у вас є кругленькі або овальні, наприклад, або до геліотісу. Така гарненька, гарненька. Хризоліти. дванадцять грамів в неї вага. Далі хочу вам показати маленький хрестик. Ось такий. О, є в мене коротенький-коротенький ланцюжок на кульках сорок шість сантиметрів. І буде ось так цікаво. Можна на нього менший хрестик. Маленькі-маленькі кульки, це для такого тендітного. Хрестик, вартість тисяча двісті гривень, ланцюжок, кульки п'ятсот гривень. Або є в мене інший хрестик, трохи менший для такого ланцюжка. Це ж цей буряковий гранат, бачите, який він, тільки він в кабошонах, в кульках. Ось таких. Ну, давайте, нехай він полежить трохи. Ось такий зі штучними опалами, він сюди би підійшов краще. Зі штучними опалами тисяча гривень вартість. Він у радіюванні маленький, менше, ніж гранат.
Каблучка ось така, дуже красивий аметрин крапелькою. Тут він саме такий фіолетово-жовтий. Прям аметрин-аметрин з аметриновим відтінком у розмірі вісімнадцять з половиною і висота, точніше довжина камінця двадцять один на шістнадцять. Вони всі такі височенькі, але тут у нас висота дев'ять міліметрів, якщо сам камінець взяти, не з кастом, а сам камінець. Вони всі у нас крупні, ось такі. Красива крапелька, він такий більш-менш і, і тендітний, і одночасно святковий, і на кожен день нормально. Просто ну, треба охайно камінці все-таки носити, бо вони такі більше святкові. Щоб його просто не затерти, знаєте, щоденними своїми справами. Не сказала, дві тисячі гривень вартість. У розмірі вісімнадцять і сім рубін, ось такий прямокутний. Цей три тисячі гривень. Був у нас ще овальний, він трохи дешевший. От він, в принципі, є з минулого відео. Красивий. три тисячі гривень, гривень рівно. шістнадцять, сімнадцять на тринадцять камінець. вісімнадцять і сім розмір. Ось такий. Також красивий, просто сама форма досить така цікава. Ось такий далі празеолітик квадратний, вісімнадцять, розмір вісімнадцять. Сережка та каблучка. дві тисячі дев'ятсот гривень вартість набору. Такі ромбики чи квадратики. Там каблучка квадратна, сережка ромбики. Дуже він такий цікавий. Маленький-маленький. Каблучка тринадцять, сережка шістнадцять, ну а це, якщо ось так поміряти, то це чотирнадцять. Ось такий празеоліт, зелений аметист. Є просто аметист ось такими гудзичками, вісімнадцятий розмір. Тут цікавий колір. тисяча вісімсот п'ятдесят гривень, сережки та каблучка. Один сантиметр камінець, ну такий і невеликий, і не малий. На кожен день.
Гранат класичний у розмірі вісімнадцять, це темно-червоний, дві тисячі сто гривень. Потрібно, напевно, відео, щоб окремо самі гранати. Ну, то пізніше цим питанням я займусь. Цей у нас гранатик десь дев'ять міліметрів приблизно. І є ще гранат гісоніт, як ми дивились в минулому відео. вісімнадцятий розмір тут. Ось такий, бачите, щоб їх відрізнити. дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Він ось такий риженький. У мене їх двойко. Двойко чи це рубіни? А, да, в мене є дві штуки. Ось такі красиві. Обидва гранати, але обидва, навіть троє, всі зовсім різні. Другий у розмірі вісімнадцять і вісім. Ось це він. Зараз я його так швиденько покажу. вісімнадцять і вісім. Так само крупненький, дванадцять міліметрів. А так, ще раз покажу. Ось це адуляр комплект у вісімнадцятому розмірі, дві тисячі вісімсот гривень. Сережки та каблучка. І я зовсім забула про... Зараз покажу про що. Тут сережка у нас сімнадцять міліметрів. Лабрадор вісімнадцять з половиною, ось такий. три тисячі триста гривень вартість. Але по розміру він дев'ятнадцять міліметрів. Ну, він приблизно такий самий, як і попередній комплект. Тільки з адулярами. Це в нас вага однієї сережки п'ять і три. Лабрадор в огранці. В нас з вами ще трошки прикрас лишиться на наступне відео, дівчатка. Хто що бронював, хто що хоче забронювати, будь ласка, пишіть мені на Viber. От, відправочки я хочу зробити сьогодні та завтра. Так що хто що. Чекайте, цей браслетик ще не встигла показати. Це Тему, на тему гранату. Він у нас обов'язково буде в наступному відео. Це сьогодні, я так думаю, що буде сьогодні друге відео. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного дня. До, до нових зустрічей.